Гліцинія-одна з найкрасивіших ліан з великими глянцевими смарагдовими листям і приголомшливими шапками бірюзово-бузкових, рожевих, фіолетових, білих або лілових величезних суцвіть. Вони виділяють дивно ніжний, приємний аромат. Сад, прикрашений гліцинією, нагадує розкішний тропічний ліс, зовсім не схожий на природу України. Морозостійкі сорти гліцинії можуть витримувати зимові температури до мінус 32 градусів. При цьому ліану не потрібно знімати з опор. У цьому ролику я розповім вам, як правильно посадити гліцинію і доглядати за нею. Ця рослина досить невибаглива, тому вирощування гліцинії не відніме у вас багато часу. Зате вона подарує вашій ділянці неповторну красу і чарівність. Давайте розберемося, коли, де і як правильно посадити гліцинію, щоб вона пишно цвіла і радувала вас своєю красою. Але спочатку трохи про саму рослину. Опис рослини. Гліцинія-це багаторічна листопадна ліана з сімейства Бобові. Існує безліч її різновидів, але ми поговоримо про двох найбільш морозостійких – японської та китайської. Саме їх найчастіше вирощують в Україні. Обидві ліани кучеряве і зовні дуже схожі. Але є різниця: китайська гліцинія обвиває опору проти годинникової стрілки, а японська – за годинниковою. Японська гліцинія, її ще називають рясно-квітучою, зростає повільно, додаючи близько 25-30 см на рік. Її максимальна довжина 10 метрів. Китайська росте швидше, раніше зацвітає і може досягати 15 метрів в довжину. До того ж вона більш морозостійка. Тому в Україні частіше садять саме китайську гліцинію. Але перші 4 роки обидві ліани розвиваються дуже повільно, тому я не раджу вирощувати гліцинію з насіння, це довгий процес. Листя у гліцинії яскраво смарагдові, розташовані на стеблі в шаховому порядку. Спочатку вони м'які, злегка опушені, а з часом стають гладкими з восковим нальотом. Особливо красиві суцвіття. Вони складаються з дрібних квіток, білих, синіх, фіолетових або рожевих, в залежності від сорту, зібраних у величезні пірамідальні грона. У китайської гліцинії вони трохи менше, ніж у японської. Квітки видають сильний солодкуватий аромат, який приваблює комах-запилювачів. Зазвичай гліцинія цвіте з початку травня до середини липня. У багатьох сортів в серпні починається повторне цвітіння, яке триває до перших заморозків. Після цвітіння ліана залишається декоративною завдяки довгим стручкам, які досягають 18 см в довжину і містять насіння. Важливо пам'ятати, що листя, стебла і квітки гліцинії містять слабоотруйна речовина – глікозид вістерін. Тому не варто рвати їх, особливо дітям.
Вибір місця і підготовка ґрунту. Місце для посадки дуже важливо для росту і розвитку гліцинії. Сонце або півтінь. Найкраще садити гліцинію на сонячній ділянці. В крайньому випадку підійде розсіяна півтінь, але не менше 7 годин в день вона повинна перебувати на сонці. Відмінні місця для посадки: біля входу в сад або на веранду, біля альтанки або перголи, біля південної або південно-західної стіни будинку. Не садіть гліцинію зі східного боку, зимові ранкові промені можуть знизити морозостійкість квіткових бруньок, і вони замерзнуть. До речі, підмерзання нирок – головна причина, чому гліцинія не цвіте. Також заздалегідь продумайте опори, гліцинія – велика і важка ліана, їй потрібні міцні конструкції. Підготовка ґрунту. Гліцинії потрібен родючий, пухкий, легкий і добре дренований ґрунт. При підготовці ділянки внесіть на 1 квадратний метр 2 відра компосту або перепрілого гною, 2 відра листової землі, 1 відро піску, 2 столові ложки сірчано-кислого калію, 2 столові ложки подвійного суперфосфату, половину відра деревної золи. Зробіть клумбу висотою 50-60 см і діаметром 1,5 метра. Гліцинія повинна рости на узвищі, щоб її не затоплювало водою. Перші 3 роки ґрунт повинна бути добре зволоженою на глибину 1,5 багнетів лопати. Посадка гліцинії. Я раджу купувати саджанці тільки із закритою кореневою системою, вони краще приживаються. Коли садити? Кращий час – початок травня. При весняній посадці саджанець встигне вкоренитися до зими. Можна садити і восени, але не пізніше 5 вересня, щоб рослина встигла прижитися до холодів. Підготовка ями. На клумбі викопайте яму втричі більше обсягу кореневої грудки. На дно покладіть дренаж з гравію і піску шаром 7-8 см. Потім заповніть яму на третину родючою землею, змішаною з компостом, і добре полийте. Правильна посадка. Перед посадкою трохи полийте саджанець в горщику, щоб легше було витягти його. Помістіть саджанець в яму і засипайте землею, акуратно ущільнюючи її, щоб не було пустот. Після посадки коренева шийка повинна бути на рівні землі. Добре полийте і замульчуйте ґрунт соломою або сіном. Перші 3 роки гліцинія росте повільно, а перші суцвіття можуть бути дрібними. Це нормально. Після 5 років вона почне цвісти пишно і красиво.
Полив і вологість. Гліцинія-потужна рослина з великою зеленою масою, тому їй потрібно багато води. Регулярний полив. У сухе літо поливайте 2 рази в тиждень по 5 лійок під одну рослину. У спеку через день. Головне, щоб вода не застоювалася у кореневої шийки, інакше вона почне гнити. Підтримання вологості. Після поливу розпушіть ґрунт і мульчуйте соломою. Це збереже вологу. У спеку перевіряйте, щоб ґрунт під мульчею залишався вологим. Підживлення і добриво. Гліцинії потрібно багато поживних речовин. Органічні добрива. На початку травня внесіть під рослину відро компосту або перепрілого гною. Фосфор і калій. На початку липня підгодуйте гліцинію розчином гною, одна частина гною на 10 частин води, з додаванням 4 столових ложок калімагнезії і 3 столових ложок фосфорного борошна. Вносьте підгодівлю після поливу, відступивши 15 см від кореневої шийки. В кінці вересня використовуйте готовий мінеральний комплекс для декоративних рослин. Обрізка та формування. Щоб гліцинія пишно цвіла, її потрібно правильно обрізати. Санітарна обрізка. Ранньою весною видаляйте зламані, підмерзлі і старі пагони. Омолоджуюча обрізка. Після першого цвітіння, в кінці червня, початку липня, обріжте бічні пагони. На п'ятий рік укорочуйте пагони наполовину і видаляйте загущаюче. Якщо хочете, щоб ліана покривала велику площу, формуйте її горизонтально. Зимівля. В Україні гліцинію потрібно вкривати на зиму. Підготовка до зими. Укутайте ліану в 2-3 шари агроволокна. Кореневу зону замульчируйте сухими листям шаром 60 см і покладіть ялиновий лапник для захисту від гризунів. Ось і все. Тепер ви знаєте, як виростити гліцинію і насолоджуватися її красою.